Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч збірної України U-21, який відбувався 12 жовтня 2018 року. Це був матч кваліфікації на чемпіонат Європи серед молодежі, група D. Збірна України U-21 у себе вдома. На Оболонь арені команда приймає збірну Шотландії U-21. 3-1 Україна перемагає. Дубль Олександра Зубкова та гол Віті Коваленка принесли українській збірній перемогу. За Шотландію забивав Морган. А давайте про все ми з вами будемо говорити о порядку. Збірна України, стартова 11 ось така: Головко, головний тренер команди. Богдан Михайліченко, Вітя Коваленко, Віталій Миколенко, Мар'ян Швед, Луньов, Шепелєв, Денис Попов, Кириханцев, Олександр Піхальонок, Олександр Зубков та Андрій Лунін. Ось така стартова одинадцятка збірної України U-21. Шотландія, Геміл, головний тренер команди. Стартова одинадцятка ось така: Кеден, Макрорі, Бейтс, Морган, Тейлор, Партеус, Кембел, Макрорі, Сміт, Малан та Брофі. Ось така стартова одинадцятка у збірній Шотландії U-21. А, друзі, давайте про сам матч будемо взагалі-то говорити. Ну що ж, перша хвилина матчу, 48 секунда даного матча. Помиляється, в обороні була помилка у збірної України. Льюіс Морган скористався помилкою в обороні збірної України. Виходить він на ударну позицію, пробиває і забиває гол. 48 секунда, 1-0. Шотландія забиває гол на першій же хвилині матчу, і справді це стало шоком для української команди. Ось перша же атака Шотландії завершиться успіхом. Україна після пропущеного м'яча показала характер і справді, навіть незважаючи на те, що команда пропускає швидкий м'яч, команда Олександра Головка демонструє характер. Після швидкого пропущеного м'яча українці перехоплюють ініціативу у матчі. З кожною хвилиною контроль над грою лише зростав у збірної України. Україна домінувала у центрі поля, створювала більше моментів і виглядала фізично та тактично, друзі, я вам хочу сказати, впевненіше. І особливо хочеться, друзі, відзначити Олександра Зубкова, який на 32-й хвилині матчу бере на себе ініціативу. Саша! Боротьба була дуже активна. Саша дуже здорово отримав м'яч біля штрафного майданчика, зміщується в центр, пробиває в дальній кут, гол!
Зрівнює рахунок Україна 1-1. Дуже красивий м'яч забиває Олександр. 1-1. Зрівнює рахунок Україна. На 38-й хвилині матчу відбувається вимушена заміна. Да, вимушена заміна. Максим Третьяков. Максим Третьяков поміняє Максима Луньова. А на 30, перепрошую, Євген Третьяков поміняє Максима Луньова якраз там. Ой, друзі, перепрошую, ну все правильно сказав. Максим Третьяков, да. Максим Третьяков якраз замінить Максима Луньова. Ось, вибачайте мене, друзі, да, Максим Третьяков вийде замість Луньова на 38-й хвилині матчу. Ну і перша 45 хвилинка завершиться. Україна перехопила ініціативу. І, до речі, друзі, в Україні вийде Борячук та Коля Шпаренко. Мідлтон та Гілмар з'являться у Шотландії. Україна. Дуже здорово виглядає Україна. 56-та хвилина матчу. Україна продовжує тиснути на ворота суперника. І знову Олександр Зубков пробиває здалеку удар. Гол! Гол, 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 гол. І Україна попереду 2-1. Такий, знаєте, такий хльосткий удар вийшов у Олександра із-за меж штрафної. Шикарний абсолютно гол. 2-1 українська збірна виходить уперед у даному матчі. Олександр Зубков якраз в тому матчі, у тому таки матчі записує до свого пасива дубль. Супер м'яч від Олександра Зубкова. Супер м'яч від Олександра Зубкова. Борячук поміняє Шведа. Ось в Україні і, до речі, Коля Шпаренко вийде замість Олександра Зубкова. А намагалася Шотландія U-21 відігратися, але Україна виглядала впевненіше і, в принципі, Україна домінувала якраз то в центрі поля. І, знаєте, дуже важливо виграти центр поля. І Шотландія, знаєте, Шотландія та така команда Шотландія дуже та сильна і справді. Команда Шотландія дуже-дуже сильна. І особливо дуже фізично, дуже здорово Шотландія підготовлена збірна. І українці виграють в Шотландії центр поля. 90 плюс 4 хвилина матчу, в доданий арбітром час. Збірна України, капітан молодіжної збірної України U-21 Вітя Коваленко. Вітя Коваленко, контратака. Помилка захисників Шотландії. Вітя Коваленко виходить один на один. Вітя, Вітя, удар, гол!
Забиває Україна втретє 3-1, і Віті Коваленко ставить крапку у тому матчі. Україна перемагає Шотландію з рахунком 3-1. Ну і давайте, друзі, такий підсумок підбивати. Давайте я вам статистику продиктую. Ну, якщо не помиляюсь, ось така була статистика. 13-7 по ударах по воротах перевага України U-21, удари в площину 7-2 перевага України, за кутовими 6-3 перевага якраз то була української збірної, 15 фолів у Шотландії, 14 України, якщо не помиляюсь, десь ось такі були цифри. Володіння м'ячем 55 на 45. Невеличка, але перевага України. Україна більше була на м'ячі, Україна більше була по воротах, і справді українська збірна, на мою думку, да, ось якщо такий підсумок, да, вже підбивати, я вважаю, що Україна по ділу перемагає. Я вважаю, що Україна перемагає по ділу. Україна показала справді дуже такий хороший характер. Тобто підсумок цього матчу. Шотландія швидко відкриває рахунок на першій хвилині матчу. Це було таке випробування для української команди, але команда показала характер, відігралася, вийшла вперед, і Вітя Коваленко ще й поставив крапку. Україна більшість ігрового часу, я вважаю, домінувала, особливо після хвилин так 15. Команда заволоділа м'ячем, більше було ударів, і Україна виглядала організованою. І краще організованою виглядала Україна, і свої моменти Україна реалізувала. Це була заслужена перемога української молодіжної команди. Молодіжна збірна України U-21, я вважаю, по ділу обіграє Шотландію 12 жовтня 2018 року з рахунком 3-1. Це був нелегкий, звичайно, що матч, але українці показали характер, переломили хід поєдинку і здобули вольову перемогу 3-1. Тож пригадали ми, друзі, матч збірної України U-21, який відбувався 12 жовтня 2018 року. Кваліфікація, група D. Кваліфікація на чемпіонат Європи серед молодежі, Оболонь Арена, Україна U-21, Шотландія U-21. Україна перемагає з рахунком 3-1. Дубль Олександра Зубкова та гол Віті Коваленка принесли Україні перемогу, за Шотландію забивав Морган. Побажаємо Україні добра, Шотландії добра. Побажаємо вам, друзі, всього найкращого бажаю, да? Бережіть себе. Всім до побачення, усім до нових зустрічей.